Продовження вчорашньої історії. Якби не факт з краплями, я б цю кішку точно не приймав би. Ввечері почали антибіотик. Перед віддачею я максимально обережно заглянув кішці в рот, чи немає там виразок на слизовій оболонці. З обох сторін язика помітив наче дві ділянки з невеликими ерозіями. Але вони були зовсім маленькі і не прям характерні для каліцивірозу. Тому додав ще знеболюючий, бо кішку може боліти. А завтра тоді можна було б оцінити ситуацію. Власниці кажу: у нас три варіанти: вірус, інтоксикація внаслідок загибелі гельмінтів, отруєння івермектином. При отруєнні тварині мало б стати краще до завтра. Якщо ж продовжить розвиватись вірус, то покращення може не настати, тоді треба буде шукати вірусний стаціонар. Наступного ранку приходить до мене щаслива власниця. Кішка ж ще того вечора почала трошки їсти. Оскільки у неї стояв катетер, я їй прокапав ще один раз, зробив щеплення проти сказу і відпустив додому. В цій ситуації вірус каліцивірозу теж міг бути, бо, виявляється, місяць тому власниця взяла кошеня. Але кішка перестала їсти саме після обробки краплями, і вже через дві крапельниці їй знову добре. Це при тому, що температура у неї не підіймалась.